Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Сьогодні розглянемо дуже важливу проблему і питання, глибинну проблему, яка стосується нашої нації. Я, Петро Масляк, професор Київського національного університету імені Тараса Шевченка, все життя займаюся дослідженням України. Так, ну це, так би мовити, <laughs> мої професійні обов'язки, так як я і працюю на кафедрі географії України. Ну і завжди пам'ятаю слова Елізе Реклю, французького теоретика, людина, яка, як кажуть, придумала анархізм, і разом з тим професійний географ, який казав про те, що історія – це географія в часі, а географія – це історія в просторі. Так, дуже коротко, ємко він зобразив, зобразив зв'язок простору і часу, про що кажуть фізики, невід'ємність його. Так от, так само і географія пов'язана з історією, а історія з географією. Вони невіддільні одна від одної. Але повернемося, так би мовити, до України і українців. Так, я вважаю, що ті держави і ті нації, які, скажімо так, в нинішніх умовах, ну, не, не дружньо відносяться до України, ну так м'яко скажемо. Наприклад, Московія, наприклад, Іран. Ну, там є ще й деякі країни інші, які робили відповідні заяви. Вони роблять величезну помилку, доленосну помилку саме для долі своєї країни і своєї нації. Колись президент Кучма написав таку книгу «Україна не Росія».
Так, <laughs> це правильно, як виявилося нині. Так, і стало всім зрозумілим, бо тоді прийшлося, приходилося книжку писати для того, щоб пояснювати широкому загалу, що Україна не Росія. Але ж вона і не е, Іран, і вона не Ізраїль, і вона не Сполучені Штати Америки, і так далі, і тому подібне. Так ось, чим же відрізняються українці, а відповідно і Україна, від оцих всіх держав, які я назвав, і від всіх інших, які я не назвав вам? Тому що ми, як нація, маємо багато національних недоліків. Я намагаюся про них не говорити у нинішніх умовах, але вони є, як і в кожної. Ну немає такої нації, немає такої людини, яка б не мала якихось недоліків. І разом з тим немає такої нації, немає такої людини, яка б не мала якихось позитивних сторін. Інша справа, що якщо у вас є декілька негативних, так би мовити, сторін, вони поєднуються в певний коктейль. Так. Ну і призводять до певних наслідків. Так само і позитивні якісь речі, які існують в кожного і в кожної нації, вони обов'язково поєднуються, як між собою, так і з негативними. Одним словом, створюється такий певний коктейль, скажімо так, або вінігрет, які або сприяють розвитку і існування взагалі самого цієї нації і країни, або не сприяють. Ми ж знаємо, що у світі існує безліч країн і народів, які давно зникли з політичної карти світу і про які тільки історики згадують з географами. А багато таких, про яких і сліду фактично не залишилося. А є такі від сліди, від яких розкопують археологи і думають, а що ж це були за люди, а чим вони займалися, а, а чому вони зникли, і так далі, і тому подібне. Так, ну ось ми зараз коротко поговоримо про е, те, чому не можна конфліктувати з українцями у даних умовах. От я кажу про дані умови. Ви ж знаєте, напевно, всі з власного життєвого досвіду, що е, сутність людини розкривається під час кризи. Так. Ну так, якщо ти хочеш, е, е, друг пізнається в біді. Так. Це класика. Так. Ти бачиш, що під час кризи, під час біди, під час війни розкривається сутність і людей, і країн, і націй. Це просто незаперечний факт. І кожен, я думаю, зі мною в цьому е, згодиться із таким твердженням. Так от, у нас зараз війна. Так. У нас криза зараз. Ну і що ж показали українці під час цієї війни і під час цієї кризи у своїй масі? Так. Це те, що я давно говорю, давно пишу, навіть в підручники воно потрапило. Я написав такий підручник з географії України, який прославився на всю нашу планету. Спочатку його такий собі Рабінович два роки полоскав, <laughs> великий спеціаліст географії, так, у нашій, в нашій Верховній Раді. Потім його Соловйов з Скабєєвою годину цілу обговорювали. Потім Небензя виніс його на, е, скажімо так, е, Генеральну асамблею аж самої Організації Об'єднаних Націй, де він і мене називав, там, і співавтора, і, і все таке інше. І нарешті цей підручник ми побачили на тумбочці біля ліжка московського полоненого, який вивчав цей підручник. Так. Ну і про... чому ж така, таке відношення до цього підручника? Все, відкинемо все останнє. Там є три слова. Всього. Три слова, до яких було найбільше претензій. Це те, що українці дали світові пісню «Хліб і крила».
Так. Найбільшу кількість наймелодійніших пісень, які стали народними від Сполучених Штатів Америки до Японії, що є незаперечним фактом. Далі, українці освоїли чорнозем по всій нашій планеті. Скрізь, де є хоча б гектар чорнозему, там живуть і обробляють його українці. Україна, Московія, Молдова, Казахстан, С Ш А, Канада, Бразилія, Аргентина і так далі і тому подібне. Ну і третє, українці дали світові крила. Із двадцяти теоретиків і практиків освоєння космічного простору, що є просто фактом, інші просто б себе до небес інша нація підносила. Ну подивіться, Засядько, Кібальчич, Ціолковський, Наливайко, Кондратюк, Корольов, Глушко, далі Челомей, Янгель, Лозино-Лозинський і так далі. От зараз у Московії Варочко командує всіх цих, вигнали того бісу московита. Як його? Вже не знаю. То той, що там командував цей Роскосмосом, тепер Варочко. Так, ну ось такі справи ми маємо. Так подивіться, якщо оце все об'єднати докупи, я ще раз кажу, я не звертаю уваги на негативні риси, яких в нас теж вистачає. Але оце мобілізувати, оце все абсолютно різне. Перше, пісня – це духовна сутність. Далі хліб – це прагматика. А далі а крила – космос, ракетобудування. Це одночасно схильність і до зірок, так, тому що ну, там прагматики не так багато, дуже. Так. І разом з тим ось тяга до творчості у цій найсучаснішій галузі технічній на нашій планеті. То е, ну, треба досліджувати українців. Так, треба досліджувати. То так виходить, що я один ось <laughs> намагаюся оце все і винайшов, і притом е, пісня «Хліб і крила» – це не просто якісь там міфи і легенди, а це абсолютні факти, які чомусь українцям невідомі. Що нам залишилося для того, щоб стати могутньою, наймогутнішою державою Європи, однією з головних потуг світових?
Усвідомити оце все, що я вам кажу. Пісня, хліб і крила. Усвідомити, що ми можемо, що це наше, що це належить нам, не комусь іншому. І внаслідок того ті, які, скажімо так, намагаються робити нам зло, так, вони є стратегічно приреченими. Ми ж не забудемо. Не в масі своїй, а у елітній власній частині. Ми не забудемо оцього всього, що з нами нині роблять і намагаються зробити деякі. Той самий Іран, який там чомусь не нам шахеди поставляє, а Московії. Це його фатальна помилка. Він зв'язався не з тими. Тут не те, що він там із Ізраїлем зв'язався, чи із Сполученими Штатами Америки. Він зв'язався з Україною. Зрозуміло? Всім українцям в Україні і світі здоров'я і вдачі, нашої перемоги над злом і дурнями.